Паразити – це організми, які живуть на або всередині іншого організму, отримуючи з цього користь за рахунок шкоди для нього. Подивимося, ця взаємодія може мати корисні впливи на хазяїна. Що таке паразити? Мікроскопічні організми. Паразити можуть бути невидимі для людського ока та потрапляти всередину тіла хазяїна. Залежність від хазяїна. Паразити живуть за рахунок ресурсів тіла хазяїна, викликаючи негативні наслідки. Потенційна шкода. Паразити можуть викликати хвороби та впливи на здоров'я хазяїна. Як паразити можуть бути корисними для хазяїна? Імунітет та захист. Деякі паразити можуть підвищувати імунітет та захищати хазяїна від інших шкідливих мікроорганізмів. Вплив на поведінку. Певні поразки можуть змінювати поведінку хазяїна для полегшення свого. Приклад 1. Паразити, які захищають рослини від шкідників. Боротьба зі шкідниками. Деякі паразити вбивають або контролюють шкідливих комах. Екологічний баланс. Вони можуть допомагати зберегти природній баланс у сільському господарстві та екосистеми. Приклад 2. Паразити, які допомагають підтримувати біорізноманіття. Роль у природній рівновазі. Деякі паразити підтримують біорізноманіття шляхом контролю над популяціями інших видів. Збереження видів. Вони можуть впливати на динаміку популяції та сприяти збереженню рідкісних гатунків. Приклад 3. Паразити, які використовуються в медицині. Лікування хвороби. Вживання паразитів може бути ефективним методом лікування певних захворювань. Дослідження та вакцини. Паразити використовуються для медичних досліджень та розвитку вакцини. Ризики, пов'язані з паразитами. Загроза здоров'ю. Паразити можуть призводити до серйозних захворювань та ускладнень для хазяїна. Поширення захворювань. Деякі паразити є векторами заразних хвороб, які поширюються через повітря, воду або комах. Висновок. Різноманітність впливів. Паразити можуть мати як позитивний, так і негативний вплив на природу. Полярність у сприйнятті. Думки про паразитів розділяють, а їхні функції можуть здатися дивними та непередбачуваними.